Осіннє сонце повертається в Україну. Неділя, двадцять перше вересня, стане справжнім подарунком для всіх, хто втомився від нестабільної погоди. Переважна більшість регіонів зможе насолодитися ясним небом та теплими денними температурами. Розберемося детальніше, як розпочнеться цей вихідний день у різних куточках нашої країни. На Київщині температура вдень підніметься до двадцяти семи градусів тепла, а вночі буде плюс шістнадцять. Вітер південний, швидкість чотири метри за секунду. Небо залишатиметься майже безхмарним із незначною хмарністю. Опадів не прогнозується. На півночі, у Житомирській області температура вдень досягне двадцяти шести градусів тепла, а вночі буде плюс чотирнадцять. Вітер південний, швидкість п'ять метрів за секунду. Спостерігатиметься малохмарна погода без опадів. У Чернігівській області температура вдень становитиме двадцять сім градусів тепла, а вночі плюс чотирнадцять. Вітер південно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду. Небо буде малохмарним, дощу не очікується. На Сумщині температура вдень буде двадцять п'ять градусів тепла, а вночі плюс тринадцять градусів. Прогнозується малохмарна погода без опадів. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме двадцять чотири градуси тепла, а вночі буде близько плюс п'ятнадцять. Небо залишатиметься ясним і безхмарним. У Донецькій області температура вдень підніметься до двадцяти двох градусів тепла, а вночі буде близько плюс шістнадцяти градусів. Очікується ясна погода з чистим небом. У Луганській області температура вдень складе двадцять чотири градуси тепла, а вночі плюс чотирнадцять. Небо буде малохмарним, опадів не прогнозується. На півдні. В Одеській області температура вдень буде двадцять один градус тепла, а вночі плюс дев'ятнадцять. Очікується малохмарний день без опадів. До речі, друзі, не забудьте підписатися та натиснути лайк. Це допомагає нам розвивати канал і тримати вас у курсі погоди щодня. У Миколаївській області температура вдень складе двадцять шість градусів тепла, а вночі плюс п'ятнадцять. День буде ясним і сонячним з чистим небом. У Херсонській області температура вдень підніметься до двадцяти шести градусів тепла, а вночі буде плюс чотирнадцять. Прогнозується повністю ясна погода без жодної хмаринки. У Запорізькій області температура вдень досягне двадцяти чотирьох градусів тепла, а вночі буде плюс п'ятнадцять градусів. Спостерігатиметься ясне безхмарне небо. У Криму температура вдень становитиме двадцять два градуси тепла, а вночі очікується плюс тринадцять. Вітер північно-східний, швидкість п'ять метрів за секунду. Небо залишатиметься чистим і ясним. На заході. У Львівській області температура вдень складе двадцять сім градусів тепла, а вночі буде плюс п'ятнадцять. Очікується ясний день з чистим небом.
В Івано-Франківській області температура вдень буде двадцять дев'ять градусів тепла, а вночі плюс чотирнадцять. Вітер південно-східний, швидкість п'ять метрів за секунду. Спостерігатиметься малохмарна погода без дощу. У Тернопільській області температура вдень підніметься до двадцяти шести градусів тепла, а вночі очікується плюс чотирнадцять. Вітер південний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Небо буде ясним без опадів. У Чернівецькій області температура вдень складе двадцять вісім градусів тепла, а вночі – плюс тринадцять. Вітер південно-східний, швидкість сім метрів за секунду. Спостерігатиметься ясна погода без хмар. У Закарпатській області температура вдень становитиме двадцять сім градусів тепла, а вночі буде плюс шістнадцять. Очікується повністю ясне небо без опадів. У Рівненській області температура вдень буде двадцять сім градусів тепла, а вночі очікується плюс п'ятнадцять. Вітер південний, швидкість шість метрів за секунду. Небо залишатиметься ясним впродовж усього дня. У Волинській області температура вдень становитиме двадцять вісім градусів тепла, а вночі буде плюс п'ятнадцять. Вітер південний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Небо буде частково хмарним, опадів не очікується. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до двадцяти п'яти градусів тепла, а вночі буде плюс п'ятнадцять. Вітер південний, швидкість шість метрів за секунду. Спостерігатиметься малохмарна погода. У центральних областях, у Кіровоградській області температура вдень складе двадцять п'ять градусів тепла, а вночі буде плюс чотирнадцять. Хмарність буде мінімальною, без опадів. У Полтавській області температура вдень становитиме двадцять чотири градуси тепла, а вночі знизиться до плюс чотирнадцяти. Очікується малохмарна погода без дощу. У Черкаській області температура вдень буде двадцять чотири градуси тепла, а вночі – плюс п'ятнадцять. Прогнозується ясна погода з чистим небом. У Дніпропетровській області температура вдень складе двадцять три градуси тепла, а вночі – плюс п'ятнадцять. Очікується безхмарне небо протягом усього дня. У Вінницькій області температура вдень становитиме двадцять шість градусів тепла, а вночі – плюс чотирнадцять. Вітер південний, швидкість чотири метри за секунду. Небо буде частково хмарним, але без опадів. Це був прогноз на неділю для всієї України. Дякуємо, що стежите за нашими прогнозами. Бережіть себе, насолоджуйтесь теплими осінніми днями і нехай вихідні принесуть лише приємні моменти. До наступної зустрічі!